Ну а тепер до справ у Бахмуті. З нами на зв'язку Олег Калашніков, капітан, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас також.
Пане Олеже, сьогодні зранку британська розвідка оприлюднила черговий свій звіт по ситуації війни України з Росією, і там вона вказує про те, що Росія, за даними британців, перекидає додаткові війська в район Бахмута і посилює якраз артилерійські свої частини, завдяки чому досягла певних успіхів, пишуть британці. Як ви, як артилерист і людина з місця подій, можете це прокоментувати? Відчувається, що артилерійський вогонь росіян збільшився в Бахмуті?
Ну, моя бригада – це далекобійна бригада, яка працює не на першій лінії, вона працює на другій лінії. От це більше відчувають хлопці, які в перших траншеях перебувають. Можу сказати, що контрбатарейна боротьба, яку ми ведемо з нашими загарбниками, вона залишається на такому ж саме інтенсивному, активному рівні. Вони пробують знищувати нас, ми пробуємо знищувати їх. Дійсно, посилення угрупування на Бахмут та Авдіївському напрямку є, там у них дещо посилились бойовими підрозділами, але ми як працювали, так і працюємо в штатному режимі, причому працюємо 24/7 на добу, не прекращаючи вести вогневе ураження противника. Причому наша артилерія, вона працює по таким значним, як кажуть артилерісти, жирним цілям. Це контрбатарейна боротьба таких самих систем, у них 152 мм, склади з БК, також там, де вони зосереджуються, рушимо їм логістику, знищимо їх панцирне угрупування, коли вони там з'являються.
Ну а як ви оцінюєте рівень підготовки російських артилеристів до цієї контрбатарейної боротьби? Тобто про наш рівень я чув як про високий, безперечно, але чув також, що і росіяни потихеньку підтягуються і вчаться працювати вже не по квадратах, а по цілях.
Ну, маю сказати, що вони дійсно навчаються. Якщо порівняти весну минулого року і сучасний вже етап, вони дійсно навчаються. У них теж є професіонали, які дуже гарно працюють. У них зараз краще працює аеророзвідка з допомогою БПЛА, ніж було на початку повномасштабного вторгнення. І треба сказати, що дійсно вони стають гідними супротивниками, але все ж таки маю сказати, що озброєння, яке ми отримуємо, натовське озброєння, воно все ж таки краще, краще в контрбатарейній боротьбі. Ми маємо більше часу на маневри, на вогневе ураження. Наші артилерійські системи, вони більш швидкострільні. Вони можуть перебувати гармати одна від одної на значній відстані, чого не можна сказати про нашого ворога, який ще поки що працює за допомогою коліматорів та бусолів.
коли орієнтує свої батареї. І ми встигаємо за хвилину випустити 6 снарядів, за півтори хвилини 10 і тут же уйти з позиції. Тобто наші маневри нас рятують. У них це дещо погірше, тому як у нас було таке ж саме озброєння, як у них, то ми можемо порівняти нашу вилучку і їх вилучку. Але вони дійсно навчаються, вони це краще працюють, тому що це війна, це хочеш не хочеш, а досвід набувається не тільки у нас, але й у нашого ворога.
Ви звернули увагу на те, що їхня аеророзвідка також активізувалася. А які моделі вони використовують? Свої ланцети чи там теж є китайські зразки, якими ми часто користуємося, типу маверіків?
Ну, маю сказати, що в такій контрбатарейній боротьбі, яку ведуть вони з нами, а ми з ними, то тут вони використовують орлани, це їхні БПЛА розвідник. Зазвичай за одним орланом закріплюється два ланцета. От, і коли орлан виявляє ціль, то тоді вже працюють в парі ланцети. Їхні мавіки – це, я би так сказав, перша лінія зіткнення, тому що гармати такого калібру, як 152 мм їхні чи 155 наші, вони перебувають на деякій відстані від першої лінії, і тут вони використовують ланцети.
Тобто мавіки – це розвідка неглибокого рівня.
Так, ну, так, і да, проти артилерійських систем тут у них працюють ланцети.
Далі залітають. Зрозуміло. Дякую, пане Олеже, що знайшли можливість до нас долучитися і поділитися інформацією. Олег Калашніков, капітан, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на зв'язку в марафоні «Єдині новини». Продовжуємо ефір.